Всіх вітаю! В сьогоднішньому відео покажу два тренування. В цій новій серії проекту серіалу «Як накачатись» в двох прикладах показую, як дійти до сотні віджимань на брусах за один підхід. Один з дуже хороших варіантів та методів того, як дійсно, реально, просто можна невеликими зусиллями, маючи певну основу в воркауті, вміючи буквально двадцять разів віджиматися на брусах за підхід, як дійти до сотні. Якщо вас цікавить така ідея, думка та ціль, то по-любому поставте лайк, підпишіться на канал, так як це відео буде корисним і дійсно дієвим для того, щоб навчитись робити сто віджимань за підхід на брусах. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові серії та не губились, щоб у вас відео. Тож, як, яким чином робити ці віджимання? Можна по-різному робити, є просто сотні різноманітних варіантів того, як дійти до сотні. Можна просто тупо робити віджимання на брусах, робити, робити, робити. І от так, як хтось навчився, для прикладу, чи навчилась, чи навчились робити двадцять віджимань на брусах, от таким чином своїми основами бази потрібно робити далі тренування інтуїтивно, відштовхуючись від того, як що ви відчуваєте в своєму прогресі, і це було б дуже довго і нудно. Тому один з варіантів не таких нудних вже розповідаю вам. Якщо ви уважно дивилися це тренування, то зробив десь менше навіть двадцяти віджимань на брусах в підході. В першому тренуванні сто віджимань, в другому дев'яносто. сто віджимань за підхід зробив після того, як зробив десь около двадцятки віджимань нон-стопом на одному диханні, на ривку. Як тільки розбалансування тіла відчулось, то по одному віджиманню, по два віджимання робив далі. Якщо міг, то робив по два, а потім вже по одному. І в принципі десь вісімдесят разів по два віджимання по одному віджиманню робити — це досить важко та складно. І не маючи досвіду в віджиманнях за підхід на максимум, на цих брусах конкретно робив сто п'ятдесят віджимань на брусах за підхід. Тому сто віджимань знав точно, що зроблю, але так як буквально тиждень більше тому назад п'ятдесят віджимань не з першого дня, коли почав робити віджимання на максимум, знову пробувати робити більшу кількість віджимань на брусах за підхід. Час від часу так роблю, раз в півроку, раз в рік, раз в місяць. Якщо захочеться, то тоді пробую просто, наскільки в мене на максимум виходить робити віджимання на брусах за підхід. І спеціально це роблю для того, щоб розуміти приблизно, на якому рівні по відчуттям в мене витривалість зараз та сила. Для того, щоб відчути, зможу чи ні робити новий рекорд, чи потрібно ще якісь тренування робити для того, щоб робити вже рекордну кількість віджимань. Для прикладу, якщо зроблю сто сімдесят віджимань, чи сто сімдесят п'ять, чи сто шістдесят сім навіть, якщо відштовхуватись від своєї основи, рекорду, а це сто шістдесят шість віджимань на брусах за підхід, то якщо навіть зроблю сто шістдесят сім, це вже буде новий рекорд, це вже прогрес, плюс одне віджимання, це не регрес, це вже класно. Але відчуваю, що можу, можливо, навіть більше зробити, ніж сто п'ятдесят віджимань на цих брусах, тому що на інших робив сто шістдесят шість, приблизно десь в той час е- різні робив кількості віджимань на брусах. Це до того, що на кожних брусах зовсім інші відчуття, глибина бруса, Висота брусів, це також все має значення. Звичайно ж, потрібно робити на тих брусах, на яких хочеться сто віджимань. І, в принципі, якщо, як в моєму випадку, робити сто п'ятдесят плюс віджимань на брусах за підхід хоча б один раз в житті, то це вже створює певну м'язову пам'ять. І навіть якщо, як в моєму випадку, тренувався довгий час для того, щоб робити меншу кількість віджимань на брусах, щоб прокачувати м'язи більше повільними віджиманнями. Навіть робив віджимання по тридцять секунд, по десять секунд. Різні тренування, якщо дивилися всі серії чи дивитесь серії серіалу «Як накачатись», то знаєте прекрасно про ці тренування, можливо, навіть їх пробували, а якщо пробували, то взагалі круто. Тому що повільні віджимання, повільні вправи взагалі дають хороший ефект, круто прокачуються м'язи, але й тренування на витривалість, от такі, як в даному відеоприкладі та відеотренуванні, також дуже сильно допомагають розвивати силу та витривалість одночасно одним підходом. Взагалі, якби тренуватись потрібно, по-моєму, по-різному, але краще всього інтуїтивно відчувати своє тіло. Для прикладу, якщо йду робити сто віджимань на брусах, то точно знаю приблизно хоча б зроблю їх чи ні. Звичайно, відштовхуючись від минулого тренування, яке я якраз робив дев'яносто віджимань за підхід. Після того в той ж самий день п'ятсот віджимань від землі за підхід робив. Тому через те, що знаю точно, що м'язи відновлюються, в принципі, швидко, але потрібен іноді день, два, іноді більше, іноді менше часу для того, щоб відновитись. Тому сто віджимань приблизно знав, що зроблю за підхід, так як робив набагато більше, ніж сто п'ятдесят навіть. Взагалі, мій рекорд сто шістдесят шість, як уже казав вам. Але відчуття було не дуже впевнене через те, що робив ще віджимання від землі дуже велику кількість разів. Тому в дев'яносто віджимань за підхід в цьому тренуванні приблизно також невелику кількість зробив віджимань за підхід, після чого просто по одному, по два віджимання інтуїтивно, коли відчував, тоді опускав тіло, вижимав себе, намагався робити не читерські якісь віджимання, а Настільки приблизно хороші, щоб, в принципі, було не соромно їх робити, як мінімум. Звичайно, що розуміючи, що різної амплітуди, роблячи віджимання на брусах, можливо по-різному прокачувати м'язи, і невелика амплітуда — це не завжди погано чи добре для того, щоб прокачати м'язи, але для того, щоб робити підхід на максимум, то зазвичай кому цікаво, скільки хто віджимається. А мені, наприклад, завжди цікаво, який в кого рівень базової основи воркаута. А віджимання на брусах – це базова вправа, то через те, що особисто в моєму випадку стараюсь робити чисті віджимання на брусах. Думаю, що в мене досить добре виходить робити хороші якісні віджимання на брусах. Більше, якби, все рівно у мене відчуття сили, витривалості, мощі і от такого всього максимального, що можливо робити в підході, в базових вправах. Що в віджиманнях від землі більше можу частіше робити віджимання, але якби це теж дуже класно навчитись сотню разів віджиматись за підхід. Це високий рівень. Багато хто, в принципі, може робити сто віджимань на брусах. При мені от так от вживу знайомих воркаутерів, навіть професіоналів, можливо, хтось з них може робити сто віджимань за підхід на брусах, але далеко не всім це цікаво, бо комусь цікава статика, комусь динаміка, якщо говорити про воркаут. Але мені цікава база, базові вправи, так як це основа воркаута, воркаутера. Та й взагалі якось з дитинства завжди віджимався, того мені дуже цікаво робити більшу кількість віджимань на брусах, для прикладу, але ці віджимання на максимум, вони реально складні, якщо їх робити часто. В принципі, воно звикається, якщо кожен день навіть робити підходи такі на максимум. І дуже швидко вже воно звично так тренуватись. Того найкраще, що можу підсказати всім, хто хоче навчитись сто разів віджиматись на брусах за підхід, це віджимайтесь хоча б раз в день на максимум.
Або, якщо ви, для прикладу, відчуваєте, що можете зробити двадцять віджимань, або навіть двадцять п'ять, двадцять сім чи тридцять віджимань, запланували собі зробити двадцять, для того, щоб звикнути. І на протязі тижня робите по двадцять віджимань, для прикладу. Тоді ви звикнете робити вже більше тридцяти, зможете робити, тому що будете робити одну і ту ж саму вправу на протязі певного часу. Якщо це тиждень, то для прикладу тижня. Так, місяць, якщо будете робити віджимання на брусах на максимум кожного дня, навіть якщо це, для прикладу, буде якраз оцей взривний ривок і підхід от такий взривними віджиманнями на брусах маю на увазі. Тобто, навіть якщо можу робити сто - сто п'ятдесят віджимань на брусах за підхід і більше, то запланувавши дев'яносто віджимань, мені конкретно треба зробити дев'яносто віджимань на брусах. Якраз так, е, запланував конкретно в цьому тренуванні зробити дев'яносто віджимань, в наступному спробувати сто. Так як вийшло сто, то показую в цьому відео сто, а в кінці дев'яносто. Постійно просто намагайтесь робити певну заплановану кількість віджимань. Якщо, як в моєму випадку, у вас є м'язова пам'ять, то, в принципі, потрібно просто згадати м'язам, як робити певну кількість віджимань на брусах. А якщо ще не робили сотні, то намагайтесь просто, можливо, навіть неякісних зробити сто, а з часом робити вже, намагатись якісніші віджимання, взяти кількістю, а потім вже якістю додати. Ось таку пораду можу максимально що вам підсказати. Надіюсь, це комусь буде корисно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком.